Сім'я Усачових з села Іващенкове Березівської громади виховує шістьох дітей. Четверо з них прийомні. Мати родини Тетяна розповідає, що вона з чоловіком наважились на таке рішення дванадцять років тому.
На той час у нас уже в селі Іващенковому було два дитячих будинки сімейного типу. Я працювала в дитсадку і працювала з всіми дітками, що виховувалися в сімейних будинках. І якось так поговорили з чоловіком, що давай собі візьмемо, такі дітки хороші.
Першим до їхньої родини в дві тисячі тринадцятому році приєдналися чотирирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Згодом у дві тисячі сімнадцятому сім'я поповнилася ще одним хлопчиком Костею, який на той час закінчував четвертий клас, а тиждень тому маленькою Лейлою. Їй всього рік і чотири місяці.
В нашу лікарню привезли дитину, яку мама залишила у своєї подруги і присвятила своє життя тільки собі, забувши про те, що в неї є маленька дитинка. Дитинку в лікарню привезли дуже-дуже занедбану. От. Дитинка, мабуть, не знала ні води, нічого. От. Дякуємо нашим лікарям, вони е, з турботою віднеслись до неї.
Тетяна вже давно мріяла взяти на виховання маленьку дівчинку, а служба у справах дітей знали про її бажання. Коли трапилася ситуація з Лейлою, вони одразу ж зателефонували родині Усачових.
Я побачила дитину, як мене повезли в лікарню на контакт, щоб я подивилася дитинку. І ще мені фото, спочатку навіть фото скинули, я вже сказала, це вже буде моя. Так ангелочок маленький. У мене таке відчуття, наче я ну, народила її, не знаю. Наче воно моє і не знаю.
До повномасштабного вторгнення в Іващенковому було чотири прийомні родини, нині дві. Тетяна згадує, на початку бойових дій відчувала особливу тривогу через невідомість. Проте, каже, громада та служба їх підтримували.
Елена Ніколаївна все нам привозили, доставляли, допомагали з продуктами, спасибо велике. Так що нас ніхто не покидав, завжди нам йшли на зустріч в будь-яких питаннях, в яких ми звертаємось, завжди нам допомагають вирішувати усе.
Зараз діти Усачових чимало часу проводять вдома. Навчання в них дистанційне. Як зізнається наймолодший син Володимир, так йому навіть подобається більше, бо не потрібно щоранку їздити в сусіднє село Березу.
У нас в, в Zoom там чотири вийдуть, п'ять, шість учнів з усіх.
А скільки всього у класі?
чотирнадцять или п'ятнадцять.
А є з села діти?
Села чотири. Ще один був, але він уїхав за границю.
М, Як краще було все-таки? Ну, то що таке все-таки спілкування, там, вчителі.
В, в, да, мало лучше. Що небагато.
Попри пропозиції евакуюватися до безпечніших міст, родина Усачових поки лишається вдома. Кажуть, із ним ніщо не зрівняється.
Будемо вже, хочеться як то вдома у своєму рідному селі бути, тут на, на місці. Дома найкраще. А кудись виїхати завжди успіємо.
Нині троє старших дітей Усачових вже здобувають вищу освіту. Син і донька у військовому виші, ще одна донька у медичному.
Кося, який цього року закінчує одинадцятий клас, також мріє про військову кар'єру і активно готується до вступних фізичних випробувань. Мати Тетяна з посмішкою ділиться, що виховала справжніх захисників та захисниць.
Мабуть, сім'я <laughs> буде защитником військових.